22 серпня у Ковельському історичному музеї було відкрито дві виставки. В експозиції «Твої герої Україно» представлено фотоматеріали та документальні речі на тему української символіки. На особливу увагу заслуговують матеріали, які були передані братством Української повстанської армії з міста Луцька. В іншому залі тривала виставка, на якій були представлені твори вітчизняних майстрів художньої фотографії. На стендах понад 100 робіт як пейзажного, так і портретного плану. Представлено роботи ковельчан Фомака Олександра, Дятла Сергія, В'ячеслава Щесюка, а також окремим блоком колекція фотографа-любителя Ярослава Камінотруса з Києва та професійного фотографа з Володимира Волинського Ромащук Зінаїди. Виставка триватиме ще місяць.
Представлено до 100 робіт, надзвичайно цікавих, оригінальних, різних за своїм масштабом. Тому усіх гостей міста, а також ковельчан, я запрошую відвідати наш музей, оглянути цю виставку. Я надіюся, що відвідувачі отримають надзвичайно гарні враження від побаченого.